По бюджетних смартфонах є такий Redmi 7A, ціна 1300, чорненький колір. Є легкі царапки по корпусу зверху та знизу видно на відео. Мікророз'ємчик, тут така невеличка коцочка біля гнізда. Екран повністю ціленький, зараз все покажу, розкажу. Екран без нюансів взагалі. Так, показую інформацію про телефон. Redmi 7A, 16 ГБ пам'ять телефону, 10 Android встановлений, 2 ГБ оперативна пам'ять. Так, камера. Погодитись. Доволі непогано показує телефончик для простих задач. Кому цікаво, пишіть, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті шнурочок та сам телефон. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю, є досить великий вибір по телефонах. Завжди оновляємо.